Привіт! Мене звати Ангеліна Чмут і це подкаст Погляд з іншого боку. Він про складні теми, незвичні підходи та нестандартні аргументи. Зараз це погляд на християнство крізь призму війни в Україні, бо це такі уроки, про які не можна мовчати. Коли я читала текст з біблії, де написано: ви ж про війни почуєте і про воєнні чутки, глядіть не лякайтесь, бо статись не лежить тому, але це не кінець ще. Я уявляла собі тотальний хаос, де загасає сонце, величезні поля всіяні трупами, земля, яка розколюється, але аж ніяк ситуацію, коли ти просто омокнеш на зупинці, а китайські війська збираються біля кордонів Тайвані. Чи Сербія раптово вирішила, що можна напасти на Косово, чи те, що нас раптом сусідня держава вирішила звільнити від країни? Не думала, що це настільки буденно. Ти сидиш на роботі, чи в таборі, чи вариш їсти, і раптом дізнаєшся, що 47 чоловік вбито, щоб приховати воєнні злочини, і серце зупиняється в грудях, і сили бачити і чути все це просто немає. Звісно, що війни були раніше була і Перша, і Друга світова, і різні міжособні війни, але зараз ми звикли жити у стабільному світі, де ти можеш запланувати відпустку, знати, що в наступному місяці у тебе буде робота, твій дім в безпеці, ми боїмося втратити контроль, боїмося залишитися самі, боїмося втратити підтримку когось з близьких. Всі наші найбільші страхи пов'язані з досить егоїстичним внутрішнім комфортом, ми боїмося, що зміниться звичний рух життя, але конкретно цей страх ми напевно вже пережили. Страх насправді дуже індивідуальна штука. Я, наприклад, ніколи не стикалася з панічним страхом, тим, який сковує і не дає рухатись, зі страхом, який не можеш контролювати. В моєму житті все можна проаналізувати, розкласти на полички і зрозуміти, мені так легше жити. Чому ми боїмося війни? Чому боїмося вибухів? Чому серце калатає, коли повітряна тривога? Страх смерті це нормально, він є абсолютно у всіх людей. Тут більше питання, чому ми боїмося померти, чи все добре в мене в стосунках з Богом, чи готова я до зустрічі з ним, наприклад, завтра. Для мене надзвичайно важливо розбиратися у причинах, у механізмах подій, рішень, бо коли знаєш, як це працює, і яку кнопку треба натиснути, то жити стає легше. Багато людей просто не хочуть купатися в собі або бояться ставити собі питання, навіть не знають відповіді, або не хочуть розбиратися і витягувати назовні щось боляче. В нашому житті все будується на певних стовпах, і коли ці стовпи починають руйнуватися або хтось їх починає руйнувати, то починається велика паніка, це особистий комфорт, ставлення людей до нас, наша свобода і можливість обирати, хочемо ми, до прикладу, це робити чи ні. Наша фінансова незалежність, наша безпека, наша потрібність в суспільстві, в принципі, в соціумі, в спільноті, це все надзвичайно важливо. Натрапила на жарт, чи буде 2023 рік. Ми не знаємо, чи буде середа, тому не перескакуй. І коли ти хоч трошечки починаєш знаходити землю під ногами чергова страшна трагедія вибиває її з під ніг. Я не знаю, чому стільки горя випадає на нашу долю, але розумію, що тут стабільності шукати марно, хоч і дуже хочеться. Тут все залежить від того. На що ми покладаємося? Що ми беремо за основу? Я вже напевно розповідала цю історію, але я була на семінарі, де навчали допомоги жертвам сексуального насилля, і ведуча сказала, що коли ми стикаємося з такою інформацією, то думаємо, що з нами такого ніколи не станеться. Просто не віримо, що з нами може трапити щось страшне. А якщо трапиться, що тоді буде нашою основою? Що як наші найбільші страхи справдяться, в наш дім попаде ракета, нашу рідну людину заберуть на війну, і вона там загине. Хтось сказав, що для того, щоб перестати боятися чогось, треба уявити собі найгірший сценарій. Але мені це не допомагає, бо ти уявив, і що, що далі, як тепер від цього позбавитись? Якщо Бог є тою скелею, на якій ми будуємо своє життя, то ми не будемо боятися. Звісно, це дуже легко звучить, але складно застосовувати на практиці, та я постараюсь пояснити наші реакції на щось, на новини, на втрати, на різкі зміни напряму, пов'язані з тим, у що ми віримо. Бо в кожного з нас вже є певний сформований світогляд, який дуже важко змінити. І від того. Як саме поставлені пріоритети буде залежати, наскільки сильно ми будемо реагувати? Наприклад, для когось на першому місці стоїть думка оточуючих, і коли трапляється ситуація, що ми сильно лажаємо, або нас навмисно підставляють і ми втрачаємо чиюсь повагу, то припустити, що це Бог таким чином змінює серце людини, ми просто не можемо. Ну бо не діє Бог такими методами. Ну, що це тоді за Бог такий взагалі? А якщо ти вчишся бачити руку Бога у всьому, що відбувається, і змиряєш свою гординю, то реакції стають іншими? Нещодавно нам написав чоловік, який розповідає, що поїхав до коханої дівчини з Донеччини на захід України, і все було наче добре, поки не почалась війна. Бо коли почалась війна, вона поїхала за кордон і лишила його тепер він на неї скаржиться, бо там в нього була і робота, і друзі, і все, а тепер треба починати нове життя. Яка зараз робота і нормальне життя на Донеччині я не знаю, і мої спроби донести, що можливо це Божа рука вивела вас з Донеччини на захід України, не дали ніякого результату. Бо людина тільки бачить свою образу, свою несправедливість і свої думки про помсту. Це страшно, коли людина сліпа. Мене також дивують люди, які кажуть Бога не існує, бо якби він був, то не допустив би війну. Так, війна це надзвичайно жахливо, але Бог бачить набагато далі, ніж ми, Він дивиться в перспективі. І якщо Бог вирішив, що нашій країні треба пройти через війну. Значить, так треба, така його воля, і не лише країні, як змінилися церкви, як змінилося служіння, як змінилися люди і їх ставлення одне до одного. Зараз змінюється покоління, я теж зовсім нічого не знаю і бачу тільки біля свого носа, але звинувачувати Бога в тому, що він щось допустив, це просто смішно. Я йшов, йшов і впав, Бог, якби ти існував, то не допустив би цього. Ну, це приблизно те ж саме. Такі ситуації виникають, бо наш фундамент був побудований на неправдивих твердинях, на неправильних твердженнях. Наприклад, що нам хтось щось винен, або що хтось має постійно допомагати жити наше життя. Або якщо Бог є, то Він має нас всім забезпечувати, він ж Бог. А якщо Бог веде нас таким шляхом, де ми втратимо все? Як ми себе поведемо? Чи зможемо ми сказати, як Йов, Бог дав, Бог взяв, нехай пославиться його ім'я? Чи можемо ми прославляти Бога, коли доріжка з приємного шляху переходить у пустелю? Чи є в нашому серці це? Коли ізраїльський народ йшов через пустелю, то все, що вони хотіли, це тільки брати, брати дива, їжу, підтримку, але у відповідь не хотіли віддавати любов до Бога. Підтримку до Мойсея, довіру, терпіння, повагу. І часто наші серця такі ж самі жадібні, і Богу треба так багато працювати над ними, щоб там виросло щось добре, і все одобрія не ростуть. Апостол Павло в посланні до Филип'ян пише Умію бути в упокоренні, умію бути в достатку. Я привчився до всього і усім, насищатися і голод терпіти, мати достаток і бути в недостачі, я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. Апостол знав, що той шлях, яким його веде Бог, не завжди буде легким, і треба готуватися до всього, але він знав, що його веде Бог і ніяк інакше. Бог не відвертається, не забуває, не спить, не відпочиває. Все у цьому світі відбувається під його контролем, навіть коли ми цей контроль втрачаємо. Чи хотів Бог, щоб апостол Павло терпів голод, недостачу, був в утисках? Всі ми знаємо життя апостола Павла. Його побивали камінням, садили у в'язниці, але саме через цей свій шлях він став тим, ким він є Бог не помиляється, він ніколи не дає вам не ваш шлях. Але з вашого боку має бути бажання його йти, мотивація робити так, як хоче Бог, і віра в те, що він ніколи не залишить. Тобто взаємодія, бажання служити Богу, служити іншим, а не просто вимагати, як класна цитата Миколи Савчука: Я хочу стілювати чи ранити, будувати чи руйнувати, лишати по собі сад чи випалене поле. Саме цим виміряється життя це не черга, яку треба пересидіти або ескалатор по дорозі у вічність. Бог не просто так нас помістив саме сюди, в цю країну, в це місто, в цю сім'ю, на цю роботу, в цю церкву. У нього є план для вас будьте відкритими до нього.